Гадаємо, ви точно бачили цю колекцію в МакДональдс. Розкішні іграшки із "Сам удома", з головними героями, трейлером та навіть будинком. Таку серію нібито анонсували в американських Маках, та насправді це фейк. Нову колекцію згенерував ШІ, але реклама настільки правдоподібна, що в неї повірили мільйони людей. Та не розчаровуйтеся, є багато інших справжніх пакунків, проте за кордоном. До прикладу, у тих же Штатах продають "Грінч-меню". Ціна пакунка дванадцять доларів. Туди входять стандартні позиції, а ще спеціальна сіль та круті шкарпетки. Також випустили спеціальний МакПиріг з яблук, журавлини із заварного крему, два види МакФлурі, заморожений лимонад та картоплю з травами. А от в Іспанії, Португалії та Аргентині вийшла лімітована колекція "Дивних див", якраз до прем'єри п'ятого сезону серіалу. Таке меню обійдеться у дев'ять з половиною євро. А з новинок випустили гострий соус Hellfire, присвячений "Клубу пекельного полум'я". Також фанатів чекає одна з шести фігурок героїв: одинадцять, Майка, Дастіна, Віла, Лукаса чи навіть Демогоргона. Та це не все. У Молдові та Румунії за додаткові бали в додатку можна отримати новорічні макіграшки на ялинку. Для цього потрібно зайти в розділ "Бонуси", обрати свою прикрасу та показати Q R-код на касі.